Нейротренування, вони працюють антистресово для нас, вони вигружають напруження, котре було в наших емоційних станах. Вправа дуже проста. Робимо чашу. Це перший рух. Рука перед собою, долонь догори. Рука підтягується до себе, рука в сторону, над головою, в сторону, до себе. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Можна взяти м'ячик і таким чином порухати рукою або чашку. Наступна вправа. Ми рухаємо рукою і м'яч передаємо під стегном. Нога рухається по колу. Рухається рука і підкидуємо м'яч. Якщо вам важко, то можна покидати м'яч спочатку догори або понабивати м'яч об підлогу. І потім вже дійти до ноги. Супер. Те ж саме зробіть на другу сторону. Другий варіант чашки. Рука рухається вперед, в сторону, над головою, в сторону, вперед. Рух дуже корисний для наших суглобів, для нашої лопатки, для нашої постави. І те ж саме додаємо рух, підкидуємо м'яч або набиваємо м'яч у підлогу, або рухається нога в сторону. Зробіть на другу сторону, відчуйте, що відбулося на рівні тіла, внутрішнього стану і на рівні думок. Можна тренуватись таким чином, щоб тренувати тіло і свій розум. Більше вправ, до речі, в мене на онлайн заняттях. Хто хоче, приєднуйтесь прямо зараз, можна собі з задоволенням тренувати тіло і розум. По всім питанням пишіть мені в директ.